Всім здорово, пацани, з вами знову я Остап, і хто був на останніх моїх стрімах, той знає, що я відкрив свій новий сервер в MINECRAFT. Пацани, в тому відео я буду говорити довго і постараюся пояснити, що це взагалі за такий сервер, що з нього взагалі буде. І надіюсь, що я вам зможу щось принаймні пояснити. По-перше, пацани, це не є КП. Зразу я говорю, тому, тому що КП вже своє життя прожило, всі свої сезони, які на ньому було. Якби ми не хотіли, напевно, вернути КП, так вже не станеться. Тому це якби вже нова історія і новий сервер. Ігроки, які вже тут грають, назвали цей сервер ес ді. Тобто сервер друзів. КП це була країна підписчиків, а ес ді то сервер друзів. Тобто сюди на сервер поки що я впускаю тільки тих всіх, кого я знаю е, особисто. Тобто новим ігрокам поки що сюди ніяк не зайти, якщо вони мають якихось там зв'язків, типу, з ігроками проекту. А скоро ми придумаємо якось, як можна буде запускати нових ігроків. Но поки що такого немає, але що хочу зразу ще сказати, що по, іменно по тому серверу відео, напевно, ну вони будуть, але їх не буде так багато. В основному все буде на стрімах, тому заходіть на стріми, там мені задавайте всі свої питання, і там я зможу вам побільше чогось розказати. Пацани, на цьому сервері е, ігроки є всі рівні. Тобто, ну, у нас нема такого, що я, наприклад, вийшов там з своєї хати, зайшов там от до когось туди і з сундуків реси потирив. Ні, такого нема, але просто в чому суть? У нас нема тут на сервері ні в кого опки, типу, ну навіть якщо я напишу там при вас типи, от, я не маю таких прав. Тобто на тому сервері навіть більше РП, ніж на КП було, <laughs> але ну, це не є якби такий типу РП-сервер, це є іменно сервер друзів, там де ми всі разом поки що якось виживаємо. В майбутньому ми цей сервер будемо розвивати, будемо придумувати якісь ідеї, типу той сервер буде ріс по днях, тобто цей сервер тільки живе три дня, і вже на ньому дуже багато чого е, ну, построєно, якщо чесно, дуже багато ігроків вже зібралося, тобто ми зібрали такий костяк сервера, на який дійсно може е, той, ну, з тим сервером щось зробити, щоб він жив і щоб він реально був крутим. Мене вже багато питали, тобто задавали таких тупих питань, не знаю, такі, якісь тупі речі писали, типа. От, наприклад, по, по типу того, як взагалі це все починалося. Ми, ну я особисто MINECRAFT вже дуже давно не грав, і, ну, хотілося, чесно кажучи, мені от щось по так, типу такого зробити. Але, ну, в принципі, було ясно, що КП ми вже не вернемо, і просто ми вирішили, типу, там своєю компанією зайти в MINECRAFT, там повиживати. Е, і після першого стріма, якщо чесно, ну, як я вже сказав, дуже так нормальний вплив, наплив людей прийшов на сервер. Тому це вже буде набагато більше щось. По-друге, ну, якби, типу, ми робили просто сервер для себе, зараз, ну, ми його зробили на простому атерносі, типу, зараз він нього, на ньому є лаги, всяке таке, але, пацани, скоро буде хостинг сервер нормальний, і скоро він перестане лагати. І по типу, як там пишуть, нафіг робити хостинг, якщо через е, місяць на сервер заб'ють, то, пацани, ну який сенс тоді грати е, вам на сервері, якщо, ну, ви, типа, зразу такої думки, типу, що, ну, все одно з того нічого не буде, типу, ну, нафіг тоді починати грати. От. Я зразу хочу сказати, що це є, ну, типу, це не КП, тому з КП ми якби і будемо його дуже сильно порівнювати, але, ну, з хорошої точки зору, а не з поганої, так скажемо. По-перше, що я ще зараз хочу сказати, що, ну, зараз ви, напевно, цього всього не зрозумієте, наприклад, навіть такі самі олди, як Топчик або Кіт нехай буде. Зараз мені ось це, іменно ось це все дуже сильно похоже на КП перше. Іменно не, не самий, не сама, ну, не сама така середина або самий кінець, коли вже там було реально дуже багато гірків, з якими ми знайомі, ну, я знайомий, типу, особисто по той час, а іменно самий початок, хоч навіть той самий Кіт, він ще знімався з нами в серіалі Brawl Stars, той самий Оборон також, але от іменно на відкриття КП першого, на самий початок, ну, їх типу не було, там іменно треба було і грати, щоб от відчути ту атмосферу, от, наприклад, зараз мені це дуже сильно похоже. Тому зараз я від цього дуже сильно кайфую. Ну, реально, я надіюсь, що цей сервер повторить успіх КП першого або навіть його переплюнуть. По-друге, пацани, я сказав, що, ну, типу, на сервері всі є рівні, немає ніяких там президентів, адміністраторів. Е, ну, тобто, в нас є, типу, адміністратор, якби я і Топчик рахується, але, ну, ми іменно по таких питаннях, типу, ну, щоб вирішити вже щось на самому сервері. А от так іменно командувати, е, що там, що йди щось там, там роби, якщо ти щось не робиш, то тебе там, наприклад, ну, типа, там, я не знаю, якийсь суд, якщо так десь щось не так зробив, поки що, нас того всього нема, пацани. Чому я кажу поки що? У майбутньому, е, скоріше всього, ну, ми щось таке будемо придумувати. По, типа, ну, по, по типу навіть тих самих міст, якщо ми будемо робити міста, там, ті самі, ну, типа, таке все повторювати, як було на КП, ну, типа, який є суть? Там Кіт мені пропонував робити якісь клани, е, ну, чесно, клани мені не дуже хочеться робити, но от щось таке ми по-любому придумаємо, щоб було, ну, не тільки ми на спавні, типу, всі разом виживали, а щоб ми, ну, якби трошки поділилися і щось, ну, робили більш масштабніше. У нас буде по-любому щось от по типу міст різних, там, де можна буде щось, типу, своє строїти і там, ну, якось разом це все робити. Але, ну, ми будемо якось це в, ну, в майбутньому вже придумувати, як це буде так Топово все зробити, всяке таке, і той, той самий навіть суд, і от щось по типу того. Якби я сказав, пацани, це не говориться, що це якийсь ер пе сервер, це, ну, тут по факту більше ер пе, ніж на КП було, <laughs> але, ну, от щось таке, типу low ер пе, не знаю, як medium ер пе, щось тут все ж таке, от, ну, типу, буде. От, і щось по типу тих самих судів, і всякої такої фігні ми будемо придумувати, але, як я вже сказав, це все в майбутньому і так, як буде сервер вже розвиватися. Коротше, пацани, я дуже багато чого наплів, але, ну, все одно в... ну, пояснити, типа, на словах це є все дуже тяжко. Тому я ще раз говорю, приходіть на стріми, слідкуйте за розвитком сервера, самі долучайтесь на сервер, типа, грайте разом з нами. Ну, я всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Я надію, що ви хоч більш-менш щось зрозуміли з тої фігні, що я тільки сьогодні тільки що наплів. Тому ставте лайки на це відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.